Добрий день. Ми продовжуємо наш проект, спільний проект UKRLIFETV та видавництво «Дух і літера». І представляємо наших гостей, митців, письменників, упорядників книжок тощо. Сьогодні наша гостя Богдана Пінчевська, автор книги про творчість єврейських художників Галичини майже першої половини ХХ століття, майже, бо ця творчість в значній мірі була припинена з початком Другої світової війни. Богдана мистецтвознавець, але і письменниця, і перекладачка. Я дуже радий вас вітати в цій студії, пані Богдана, і прошу представити вашу книгу.
Вітаю вас, пане Леонід. Представити цю книгу, напевно, було б не так просто, якби мені моя керівник роботи, а це початкова кандидатська дисертація, не порадила в якийсь момент спростити текст до такої міри, щоб її зрозуміли прості смертні. Йдеться про те, що мені закортіло замість обрати одну якусь біографію якогось дуже цікавого художника єврейського Східної Галичини, спокійно написати на цю тему академічну роботу, її захистити. Мені йшлося про те, щоб обрати якусь проблему, справжню проблему, теоретичну, звісно, завдяки якій можна було б розкрити весь процес появи, становлення, розвитку і, врешті, в певному сенсі загибелі світського єврейського мистецтва Галичини. Я не знаю, до якої міри мені це вдалося, але сподіваюся, що принаймні частково я цю проблему, по-перше, знайшла, по-друге, вирішила. В іншій назві цієї роботи фігурувало слово інституалізація єврейського мистецтва. Тобто мені йшлося не про те, щоб розглянути і уславити якусь одну видатну постать, їх там було немало, а про розкриття процесу. І в чому полягає розкриття будь-якого культурного процесу, так? В тому, щоб пояснити, яким чином люди, які отримували художню освіту, потім поволі якось схилялись до думки про те, що існує така річ, як національне мистецтво. І Яким чином художники, саме художники, цю думку аргументували своїми роботами.
Отже, йдеться мова про певні програмові тексти їх, які потім вже реалізовувалися як їх творчість. Так, правильно я зрозумів?
Частково так, але насправді все-таки мистецтвознавча робота працює найперше з образами, тобто з картинами.
Ні, маю на увазі, що вони це, я кажу про їх творчість.
І вони це так, про тексти, звісно, тексти окремо існували, вони тут наведені, їх тут не так мало. От, але тексти – це така окрема історія, так, окрема парафія, тому що текстами, присвяченими національному мистецтву, займались далеко не тільки єврейські художники, ними займались критики і з великим ентузіазмом і натхненням на сторінках львівської преси, а Східна Галичина або Малопольська, Всходня по-польську, так? Це, власне, те, що є зараз Західною Україною частково і там кількома маленькими регіонами поблизу від Кракова, від кордону до Кракова. <clears throat> Мала в той час досить багато видань різними мовами, українською, передусім польською, але також ідиш, івритом і так далі, і німецькою. Тобто люди, які дописували, вільно володіли цими мовами, більш-менш, і дописували якісь тексти мистецтвознавчі в різні газети і журнали, вони дуже часто із великою охотою обговорювали тему національного мистецтва, про що б не йшлося. Тобто і ці тексти, вони набирали, як правило, форм оглядів виставок, тобто аналітичних оглядів виставок, на основі яких критики єврейські, польські і українські дозволяли собі робити певні узагальнення з приводу того, що, власне, таке, про що йдеться, що таке єврейське мистецтво, польське, українське, і як воно виглядає.
Пані Богдано, не будемо зараз з'ясовувати ці теоретичні питання. Трохи інше хочу запитати. Кожна епоха породжує ті імена художників, письменників, які стають знаковими для означення творчості багатьох. Які імена тих художників, про яких ви пишете, варті уваги сьогодні, які, з вашої точки зору, чи знані в світі, чи несправедливо забуті? Про кого ви б хотіли розказати?
Пане Леонід, це помилкове питання, тому що мені б хотілося розказати про кожного з цих художників. І як на <laughs> мене, кожен з них так вартий великої пильної уваги і цікавості не тільки мистецтвознавців, спеціалістів і так далі.
Я так думаю, що ми це зробимо, такий марафон такий.
Ну, послідовність була приблизно така. Родоначальником і так, ну, батьком єврейського мистецтва вважається Мауріціо Готліб, який Жив у Львові початково, тобто певний час навчався, я перепрошую, у Львові, бо народився він у Дрогобичі, а потім вчився в усіх скільки-небудь цікавих художніх вузах Західної Європи Мауріціо Готліб,
І цей Дрогобич, про який ви кажете, і Бруно Шульц з Дрогобича, і Готліб з Дрогобича,
Ефраїм Моше Лілієн з Дрогобича, і так.
і інші, інші, інші. Колись пан Мирослав Маринович мені казав: пане Леоніде, ніколи такого не кажіть.
Угу.
То є великий Дрогобич, а там десь недалеко ще є Львів. Так отак з тим Дрогобичем. Отже, вибачте, то продовжіть, будь ласка, про Готліба, якщо можна.
Власне, родина Готлібів вся походила з Дрогобича, і це була родина нафтовиків взагалі-то, тобто це був той період, коли там знайшли нафту, і місто було дійсно в певному сенсі більш значуще, ніж Львів, принаймні в економічному. От, і окрім різних пундиків <laughs> і там економічних різних плюсів, там була така цікава річ на цьому тлі, як поява кількох поколінь дуже цікавих художників. І, власне, от родина Готлібів дала таких художників три. Але батьком єврейського мистецтва вважається Мауріціо Готліб, якого, я вважаю, поставив на ноги Ян Матейко. В майбутньому тоді директор школи образотворчого мистецтва, а згодом директор академії, Краківської академії мистецтв. Власне, чому я так вважаю? Тому що про це пише багато дослідників, які взагалі займалися цим питанням, і як західноєвропейських, американських, так і, скажімо, польських, на зразок Єжі Маліновського. Йдеться про те, що у Яна Матейко була дуже чітка, продумана і ясна концепція того, що таке національне мистецтво. Його цікавило, звісно, польське передусім. І він вважав, що це просто візуалізація, тобто перетворення на картинки, да, ключових моментів вітчизняної історії. І Ян Матейко створив таких картин безліч, які донині прикрашають ключові колекції, передусім польські. Готліб потрапив до нього не випадково. От, це пояснюється не тільки тим, що у краківській школі не було ніяких обмежень з національних ознак, тобто туди могли єврейські студенти спокійно вступати, які були ортодоксами, так? От, і йшлося про те, що він якось його помітив, да? Тобто він звернув увагу на те, як Ян Матейко працює, і він став його улюбленим учнем. І, власне, мені здається, що перший поштовх, перший імпульс до того, як взагалі, як це мусить виглядати, він отримав саме там. Потім там щось не складалося у Готліба з студентами, які, я так розумію, там Ріната П'янтковська писала десь
Пані Богдано, ми зараз не зможемо аналізувати, що хто писав з критики того часу.
Маргінесі, що його не дуже любили, там і так далі. А я перепрошую.
У нас залишилося декілька хвилин, і в мене таке, вибачте, в мене таке останнє питання.
<laughs> Да, мене заносить. Я перепрошую, це моя тема.
Добре, Готліб все ж таки людина відома в світі.
Угу. Ну, так.
Він, ну, в якійсь мірі класик.
Угу.
Чи хочете ви назвати якесь ім'я, яке незаслужено забуте, але ж яке варто того, щоб ми, вже люди початку 21 століття, повернулися до цього імені, до творчості цього майстра? Ну і, звичайно, я хочу, щоб ви не тільки це назвали, а потім ще написали нарис про цього художника для знаменитого єгупця.
Ви знаєте, це складне питання, повторюю, тому що тут художників дуже багато і всі вони дуже різні, але концептуально вони об'єднані тим потоком, так, цією неповторною атмосферою і тими особливостями виховання, в тому числі професійного, які я порівнювала, тобто які більше ніде в жодному осередку культурному не зустрічалось цей проміжок часу. Брат Леопольд Готліб, брат Мауріціо Готліба, значно молодший від нього, був художником Еколи де Парі. Його єврейське мистецтво – це тонкощі світлотіні і вміння малювати білим по білому. Наприклад, художники-сіоністи – цілковита, повна його протилежність. Ефрейм Моше Лілієн або Вільгельм Вахтель. Це люди, які їздили на конгреси сіоністичні, дуже активно брали участь в сіоністському русі і так далі, і які в своїх картинах активно зображали ідею відродження єврейської нації і той шлях, який їм вважався вірогідним і нормальним, тобто відбудова своєї батьківщини. Безліч художників, про яких ми мало знаємо, Леон Вейн, тонкий лірик, Станіслав Дендицький, там, або що, тобто це
Пані Богдана, у нас немає можливості назвати. Я знаю, що в вашій картотеці сотні і сотні митців.
не картотека.
Я думаю, що ми, якщо будемо зараз говорити і перелічувати імена, то, ну, окрім вас і, може, дуже вузького кола тих, хто знає ці імена, ми нічого не почуємо.
Угу. Так. Угу. Про художників Дрогобича було написано вже певна кількість статей, не тільки я їх писала, але й інші люди, вони, по-моєму, зібрані на спеціальному ресурсі, присвяченому культурі Дрогобича.
Тим не менше, я хочу...
А єврейські художники Дрогобича – це велика тема, яка варта дисертації самостійної.
Добре, я вам дуже вдячний за те, що, по-перше, ви зробили цю роботу.
Угу.
І вперше в вітчизняній мистецькій критиці представили цих майстрів українському загалу. По-друге, я вас поздравляю з тим, що вийшла книга, і бажаю успіхів, бажаю того, щоб...
Ну, в цьому винна моя мама.
А?
Тобто цю книгу видала моя мама, я б сама не спромоглася на такі речі.
Ну, інколи допомагає мама, інколи хтось допомагає, хтось інший. Але ж поздравляю вас і дякую за те, що ви до нас прийшли.
Ну, дякую за запрошення навзаєм, так.
Нашим гостем була Богдана Пінчевська, письменниця і мистецтвознавець, автор книжки про українських художників Галичини 1900-1939 років.